У більшості людей літо асоціюється з відпочинком, сонцем та, звичайно ж, з морозивом. Ми настільки звикли до існування цієї прохолодної смакоти, що навіть не замислюємось, звідки і коли воно з'явилось. Морозиво, або як його ще називають на заході льоди, з'явилося більш ніж 3000 років тому в стародавньому Китаї. У китайців цей засіб від спеки перейняли араби, індуси, перси. У IV столітті до нашої ери Олександр Македонський, який погано переносив спеку, вживав фруктові соки зі снігом, який доставляли з гірських вершин раби. В Київській Русі, де також ніхто нічого не знав про китайське диво, популярністю користувався рецепт холодного десерту. Заморожене молоко дрібно стругали й перемішували зі свіжими ягодами. Трохи пізніше почали заморожувати сир, вершки і додавати сухі родзинки та абрикоси. В середньовічній Франції рецепт морозива тримали у великій таємниці. Придворні кулінари давали обітницю мовчання відносно всього, що стосувалось приготування десерту. А за часів французької королеви Катерини Медичі рецепт морозива взагалі став державною таємницею, розголошення якої каралося смертю. Проте сьогодні морозиво – продукт інтернаціональний. Слов'яни принесли в рецептуру продукту різноманітні наповнювачі, а у Західній Європі винайшли безліч промислових способів його виробництва. Американці придумали автомат для виробництва вафельних стаканчиків та ескімо, тобто морозива на паличці, глазурованого шоколадом. У 1851 році в Балтиморі молочар Джекоб Фусель заснував першу в світі фабрику з виробництва морозива. Сьогодні існують багато видів морозива, серед яких ескімо, пломбір, крем-брюле, сорбе. Проте все морозиво можна поділити на такі види.
Це морозиво чисто на молочній основі, яке виробляється згідно ДСТУ 4733. І я рекомендую запам'ятати цю останню цифру 33. Тобто, коли покупець шукає морозиво собі на чисто молочній основі, оце ці циферки заповнив, дивимося, що це таке ДСТУ, і беремо це морозиво на молочній основі. Тобто там нема ні рослинних жирів, нічого лишнього. Ми виготовляємо також морозиво з комбінованим складом сировини, тобто з додаванням в молочний і ще рослинний жир. Ми додаємо рафіновану олію кокосову, яка дозволяється Мінздравом і, в принципі, більш приємлива для морозива, чим той же пальмовий жир. Бо дуже багато людей кажуть, що пальмовий жир, пальмовий жир ні. Кокосова олія рафінована, спеціально адаптована для виробництва морозива. От. І третій вид морозива, це називається воно у нас айс-желе. По ДСТУ це морозиво лід. Це просто без молочної основи на основі цукрового сиропу з додаванням ароматів натуральних і барвників натуральних. Всі думають, з чого виробляють морозиво, а ми його робимо з молока. До нас в молоковозі приїжджає молоко, саме настояще.
От. Ми, значить, беремо молочко, туди додається сухе молоко, знежирене, теж натуральне, туди додається масло, цукор. Якщо потрібно, якщо ми робимо з комбінованим складом сировини, то кокосовий жир, значить, ванілін для аромату і стабілізатор в невеличких дозах. В стабілізатор входить там камідь ріжкового дерева. Ну, там, в принципі, на упаковочках ми виносимо завжди всю інформацію, бо на різний вид морозива йде різні трошечки складові, але на кожній упаковці покупець може взяти і прочитати, що в ньому є.
Сьогодні серед великого розмаїття різних видів морозива більшість ласунів віддає перевагу морозиву в шоколаді.
Глазур ми використовуємо іменно для цих видів тільки шоколадну. Спеціально її купляємо тільки шоколадну глазур. От, це по натуральним видам. Тим, що з комбінованим складом сировини, в ескімо у нас іде глазурь кондитерська, та, що взагалі в кондитерській промисловості використовується.
Аби урізноманітнити смак морозива, до нього додають різні наповнювачі.
Ми робимо дуже багато сімейного морозива з цукатами, з ізюмом, з додаванням джему різної фасовки 500 грам, кілограм, шоколадне, вагове робимо там для кафе, всяке різне, як то називають в народі, кольорове. Полуницю, лимон, горіх, кокос.
Як відомо, все геніальне просте. Смачним доповненням морозива є хрусткий вафельний стаканчик, який готується з борошна, олії, яєць, солі, цукру і соди. Рідким тістом заповнюють форми. Спеціальний прес формує стаканчики, які по конвеєру потрапляють до печі для випікання. Ножем видаляють залишки тіста і готові хрусткі стаканчики фасують в ящики, щоб згодом їх наповнити смачним прохолодним десертом. Виробництво морозива включає три етапи: приготування суміші, фрезерування, тобто заморожування, пакування та загартовування.
Коров'яче молоко підогрівається до температури, щоб розчинилися повністю компоненти. І потім поетапно туди додається цукор, сухе молоко, коров'яче масло, стабілізаційні системи для отримання певної структури. Потім молочна суміш із компонентами підогрівається до температури і пастеризується. Пропастеризована суміш десь до 88 градусів, плюс-мінус 2 градуси для знищення всіх бактерій.
Так поволі в гарячому молоці з цукром розтоплюється вершкове масло. При відповідній температурі відбувається процес пастеризації. Далі суміш направляють на визрівання та охолодження. Цей процес триває від 12 до 24 годин. Охолоджена до 6 градусів суміш підлягає фрезеруванню. Фрезерування – це процес збивання та насичення повітрям суміші з одночасним заморожуванням. При цьому суміш набуває кремоподібної консистенції та збільшується в об'ємі. Далі морозиво потрапляє на закалювання до морозильної камери на 24 години, а звідти на фасування.
Протягом усіх етапів виробництва морозиво проходить лабораторну перевірку.
Молочна сировина, яка поступає на молочний завод, перевіряється на фізико-хімічні показники, мікробіологічні показники і органолептичну якість. Сировина повністю пройшла контроль, поступає на виробництво. Готова продукція в лабораторії перевіряється на фізико-хімічні показники, жир, кислотність, сухі речовини, органолептика та мікробіологічні показники.
Морозиво як молочний продукт має понад 100 корисних речовин. В ньому містяться білки, жири, вуглеводи та набір вітамінів. Вчені встановили, що компоненти, котрі входять до складу морозива, сприяють виробленню в організмі серотоніну, речовини, яка відповідає за хороший настрій та бореться зі стресами. У молочному морозиві багато природного транквілізатора, що заспокоює нервову систему. Тож ласуйте цим корисним та смачним десертом в будь-яку пору року.